Я вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає на кулінарну передачу. Сьогодні ми у гостях у чарівної прекрасної жінки, калушанки Тетяни Вальнюк. Танечка, ну насамперед доброго дня. Я е, хочу вам подякувати, що ви погодилися на запис такої передачі, погодилися відкрити калушанам таємниці свої кулінарні здібності.
Доброго дня.
Ну і, звичайно, по ходу ми будемо вже говорити, власне, про кулінарію. І що ви сьогодні приготували для нас і для наших телеглядачів? Що ми сьогодні будемо, будемо готувати?
Доброго дня ще раз. Ну, е, у нас чарівна погода, прекрасне сонце, літо у розпалі. Отже, будемо готувати барбекю. Е, маринуємо реберця. Мариновані реберця.
Це свині реберця, так?
Так, це свині реберця, ну, не дуже обрізані, щоб було трошки м'яса.
А, щоб було відчутно.
І маринуємо на швидкоруч, тому що ми хочемо е, швидко...
Угу. Я так зрозуміла, що ще будуть якісь страви, так?
Е, так, будуть ще овочі барбекю, це пізніше.
Угу. Добре. Давайте.
Реберця порізані, додаємо до них цибулі подрібненої.
Порізали вже цибульку.
Подрібнена цибулька, так. Багато цибулі, не шкодуйте.
Лимончик вже наприкінці, так, сік лимону.
Лимончик при кінці. Так, подрібнюємо так само лавровий листочок.
Угу. Скільки часу вони мають маринуватися?
Півгодини.
Ну, всього небагато.
Півгодини, тому що ми додаємо мінеральну воду і вона пришвидшує час маринування.
Угу.
Так.
Угу.
З яких років почали готувати? Взагалі, ну і кожна жінка десь і пробує.
Ну, почала готувати десь в дев'ятому класі. І перше, що я була зробила, це я дуже люблю пекти.
А яка перша страва була?
Я дуже люблю пекти. І перша моя кулінарна страва — це був бісквітний торт.
Угу. Такий найлегший, що можна було приготувати в дев'ятому класі.
Це найлегше так, що можна було приготувати.
Так.
Борщ я не вміла варити навіть на першому курсі. <laughs> Ну, але так, е, вичавлюємо лимончик.
Ну, це ще перший курс. Далі. Більша половина його.
Так, більша половина, це десь так на півтора кілограма реберець.
Так, це заберу.
Так, Катя, дякую. Солимо.
І перець чи ще щось будете давати.
І перчик, звичайно. Так, звичайний перець.
І все, більше нічого.
Так, бо духмяний перець ми дали цілим горошком. І заливаємо мінеральною водою.
І добре треба вимішати, так?
Добре вимішати.
А в холодильник класти їх?
О.
Ой, то нічого. То кулінарний процес.
Ні, не, не в холодильник. В холодильник ні, воно має постояти при кімнатній температурі.
Угу.
Ну, це, звичайно, не є просто м'ясо, щоб добре його втрамбувати, але трошечки ми його примнемо, щоб воно було повністю якби в маринаді.
Ну, ми його накриваємо і несемо на тридцять хвилин.
Так. Так, і на тридцять хвилин ми відкладаємо для маринування.
Зрозуміло. Ну що ж, поки маринуються наші ребра, Таня, що ми далі будемо робити?
Будемо робити салат барбекю. Дуже корисні овочі, коли вони наполовину запечені або підварені.
Угу.
Так, овочі, так, салат барбекю.
Салат барбекю, я навіть такого не чула.
Цілі баклажани нанизуємо на шампури.
Просто їх помили і почистили, і все.
Так, помили.
Нічого нема там ніякої.
Ну, я їх обсушила.
Чотири баклажани.
Так, чотири баклажани. Перець ми не обрізаємо, ми потім будемо вирізати з нього всю серединку. Так само нанизуємо, коли він вже буде спечений.
Коли він вже... Е... Угу. Так. І помідори теж, і шампіньйони.
І помідори теж. Ой, перепрошую, так, ще один.
Так, один, ще другий.
Так, ще один.
Так, давай.
Шпажки.
А можна комбінувати баклажан?
Ні, бажано, щоб на один шампур йшли одні овочі.
Ні? А чого?
Ну, це може так.
Ну, така, така технологія, так?
Така технологія, власне, у цьому салаті.
Приготування. Ага, то вже отак ми кладемо.
Бо взагалі-то овочі ще можна запікати на решітці, тоді вони ріжуться е, е, смужками грубшими.
Угу. Таня, а скільки часу їх на вогні запікати?
Е, ці треба п'ятнадцять-двадцять хвилин.
І баклажани, і перець, і помідори.
І баклажани, і перець, помідори ми швидше знімаємо.
Нема, що помідора швидше, швидше, та? Через скільки десь?
Помідори ми забираємо швидше за п'ять хвилин.
За п'ять хвилин.
І печериці теж п'ятнадцять-двадцять хвилин, чи довше.
Так, печериці, так. Так.
Чи вже будемо бачити по цьому?
І залишилися в нас
Угу, поломився з другої сторони.
нічого.
Та, то ще треба вміти насолити той грибочок.
Так, заселити. Вони такі крихкі.
То вже один шампурик грибів, так?
Так, його достатньо буде до салату, бо ж це овочеве барбекю. Але е, шампіньйони дають свій такий екзотичний
Угу. Смак.
смак. Так, ну і ще один.
Так, ще один.
І все.
І що? Йдемо до вогню?
І тепер несемо на, так, до вогню.
Пішли. Тут вже гаряче дуже, дуже така гарна така піч. Все, ставимо. Ну.
І ставимо.
Угу. А якраз там, де менше от цієї грані.
Так, де менший вогонь, де менші грані, ми ставимо такі е, овочі, і е, помідори, і печериці.
Угу.
Бо для них потрібен менший вогонь, і вони швидше так.
Угу. А там, де більше, вже ставити тоді, е, що там у нас? Ага, баклажани останні.
Ставимо перець і баклажани.
Ну, ясно. Ну що ж, поки овочі гриль у нас смажаться, ми вже ребра замаринувалися, так?
Наші ребра замаринувалися, ми їх на решітку викладаємо.
Угу. Таня, решітку нічим не треба якусь там змащувати, щоб воно не прилипло нічого, так?
Ні, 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 решітка. Можна їх, звичайно, на шампурах, але
Ну, але може і на решітці краще.
можна на решітці і краще, бо це ребра, це їх не завжди вгадаєш, як нанизати.
Та то вже хто як. Так. То вже хто як собі хоче, так і зробить, так.
Хто як собі спрактикує, так?
А цибульку теж зверху посипати чи лишаєш тут?
Цибульку ми скільки зможемо зараз посипемо, так.
Угу.
Якраз вгадала.
Якраз так.
Ну, це вже роками відпрацьовано.
Ну, це вже.
І знову ж таки несемо.
Так, все, несемо на вогонь.
Ну що ж, Таня, овочі вже спеклися, далі показуй, що нам треба робити.
Так, ми знімаємо шкірку
А, то легко. Давай я, може, допоможу.
і викладаємо на тарілку.
Ще навіть трошечки, трошечки гаряченькі ще.
Вони ще застинуть, так. Тоді ми будемо робити салат.
Ну, то з помідор швидко знімається.
Так, вони взагалі з усіх зараз овочів буде шкірка гарно зніматися. Просто ми ще не всі зразу зможемо, вони ще гарячі.
А перець? А що з перцем?
Так само знімаємо шкірку, а потім ми ще о, вичистимо з нього насіння, так, обов'язково.
А ми потім дочистимо ножом. Угу. Серединку.
Але поки теплі, дуже гарно знімається шкірка.
Ну, вже, напевно, як вистигне, то вже не так буде, правда?
Знімається, але так, уже не так.
Угу. Ну, давай баклажан.
Так, і баклажан.
Ми їх зараз всі дочистимо, але щоб ми показали, як вони очищаються
Цей ще пече.
нашим господиням. Ага, гарячий ще.
Баклажани саме довше жарилися, вони ще такі гаряченькі, запах дуже гарний.
Запах хороший дають.
Баклажани взагалі дуже гарні. В салаті поєднуються з усіма овочами і дуже гарний запах.
Угу. Давай. Ну, а грибочки ми вже вичистили. Поки там ребра вистигають, овочі ми вже почистили. Таня, ще розкажи нам, як перець чистила. Легесенько розрізала, так?
Е, так, розрізала навпіл і виймала саму серцевину.
Угу. Угу. Угу.
Так.
І що ми далі робимо?
Е, тепер ми нарізаємо не дуже дрібно, от, наприклад, баклажан на чотири я перерізаю такими кубиками.
Ріжемо як? Угу. Давай, баклажан, так? Угу. Таня, звідки таку страву взяла? Сама придумала чи, чи десь?
Е, ні, ну, я навчалася у Чернівецькому університеті на Буковині.
Угу. Угу.
Ну, ви знаєте, що Буковина – це край, в якому проживає дуже багато різних народів і народностей.
Угу. А ще й студентів, мабуть, було.
Деякі так. А так як ми студенти, їсти хотіли завжди, і ми один наперед одного всі свої національні страви.
Так, так.
Ось і ці так, так готували, коли виїжджали на валіку змін, на змагання якісь, бо це було найпростіше – запекти овочі на вогні, потім шашлик поки маринується.
Смаколики свої.
І ми ось такі.
А взагалі, от хто не має можливості на вогні, то ж можна в духовці, правда?
Ці страви готуються і в духовці так само.
Угу.
Викладається, просто треба змазати бритванку олійкою і готується, запікається так само у духовці. Так що це можна приготувати як на вогні, так і у кімнаті, у духовці.
А ще щось, ну, в принципі.
Але цього запаху салат не буде мати, коли він запечений на вогні.
Так, ну, від, запах відчутний, так.
Це свій такий своєрідний.
А ще можна щось з овочів додати чи ні?
Е, можна цукіні давати, цибулю запікати.
Може, кабак. Угу.
Так.
Цибулька гарна.
Цибулька гарно також іде.
Я люблю зелену цибулю, ну це вже в кожного свої смаки.
Так. Та фіолетова смачна.
Але запечена, фіолетова, та кримська, дуже гарна кримська.
Як вона, як вона називається там? А, ти вже і помідорки. Давай ти помідори поріжеш сама, бо я ще...
У мене дощечка більше.
Так, я вже зараз грибочки. Мені скажеш, як?
Грибочки можна і сирі додавати, бо шампіньони їдяться в сирому вигляді, але також вони от в такому вигляді набагато ем, е, цікавіші. Дають свій такий, таку як ізюмінку, родзинку свою.
Так все гарно пахне. І салатик буде до наших реберць.
Так.
Чоловік вміє готувати?
Мій чоловік дуже гарно готує м'ясні страви. І, е, що ніколи не готую я, він готує банош.
Угу.
Дуже смачний, з різними е, підливами.
А звідки такі навики, така любов до...
Він дуже любить готувати, але він вже як, е, дуже гарно готує е, плов.
Так?
Но він вже як готує, то він над тою стравою просто ворожить.
Так, ну це вже так.
Так, в нього це виходить чудово. Дуже гарно і дуже смачні всі страви. Мої діти дуже люблять, коли готує тато.
А сини готують?
Сини теж готують.
От молодці. Та у вашій, бачу, сім'ї можна зробити взагалі цикл <laughs> передач.
Я їх е,
А яка найулюбленіша страва от вашій родині?
е, найулюбленіша – це пироги.
Так, от що більше? Ну, я лиш, я лиш чогось так і подумала, не знаю.
Так. Нас це обов'язково в неділю.
А щ- так.
Ну, дякувати Богу, у мене тепер дві невістки, то в мене ця процедура триває дві години.
О, то то.
Ну, колись це займало півдня, а вони за півгодини з'їдали.
А, ну, ну правильно, на, на цей, на таку кількість членів сім'ї.
Так.
А з чим найбільше, Таня, любите вареники?
Е, з картоплею і до картоплі даю плавлений сирок.
Плавлений?
Плавлений сирок до картоплі даю.
А це як?
Е, коли картопля звариться, ну, як завжди, масло дається, і ріжу плавлений сирок, і тоді вже розминаю разом дуже добрі пироги.
Угу. А що він дає? Я перший раз чую.
Ну, присмак свій так само. Дуже багато дають звичайний сир, домашній.
Так.
Ну, я не люблю. Я люблю так сир.
Ну, я теж не люблю мішати. Я або сир, або картоплю.
І дуже мої е, хлопці полюбляють вареники, начинка капуста з грибами сушені.
Угу.
Так.
Е, тушена капуста, квашена, так?
Так. Квашена капуста відварена, грибочки е, відварені, е, сушені, не обов'язково білі.
Так.
І один до одного. Капуста перемелюється на м'ясорубці. І, один, і так само грибочки, і один до одного. Голубці дуже люблять.
А онуки що найбільше люблять?
Онуки е, млинці.
Угу.
У мене в неділю це так само. Ще поки картопля зварилася на пироги і стине, це вже мають бути млинці.
Це мусить бути.
Млинці і дуже люблять солодке. У мене солодке, це в неділі не буває, щоб не було солодке.
Ясно.
Так, ми овочі порізали, тепер будемо заправляти наш салат.
Так.
Ну, традиційно сіль, перець.
Угу. Сіль, перець. Ага, ми ж до того, ти ж їх не солила, не перчила.
Так, овочі не соляться на грилі.
Угу.
Вони тільки вже після того, як вони...
Угу. Перцю. Побільше, побільше. Угу.
І заправляємо оливковою олією
Оцет бальзамічний, так?
бальзамічного. О, ну, це також уже хто як любить.
То хто і там.
Хто як любить, так?
Ну, бачу, воно виходить таке, так якби воно все разом тушилося в тому всьому, але вже інакше.
Так. Пів ложечки столової соєвого соусу.
Угу. Угу. Все.
І скропимо бальзамічним оцтом.
А зелень?
Зелень.
Чуть-чуть. Так, яку тобі подати?
Чуть-чуть. Салат ми рвемо.
Так, прошу салат.
Тут є три види салату.
Угу. Цибульки треба?
Цибульки треба порізати.
Кріп, петрушка теж, напевно.
Угу. Ну, салат не всі люблять у такому, власне, вигляді, але е, він не пошкодить, це дуже корисно.
Я думаю, що корисно. Так. Цибульку ріжемо і зелень ріжемо.
Цибульку ріжемо і все.
Так, ми вже собі взяли дощечки. Так, я ріжу що? Петрушку і кропик, так?
Кріпи петрушечку, так.
Давай, тут все чистенько, помито. Зелені як найбільше.
Зелені побільше, це вітаміни.
Зелень з твого городу?
Як, так. Зелень обов'язково має бути на грядці, тому що все помістити не можна.
Так. Так, то ще треба мати і час за тим, <laughs> хто каже, доглядати.
Так.
Бачу, і квітів багато.
Ну, я дуже люблю квіти. У мене і кімнатні квіти в кожній кімнаті і біля хати обов'язково. Це краса.
Так.
Радує, милує око.
Ну, тим більше, коли власний будинок, то так, висипаємо.
Так. Тут фантазія безмежна. Тільки би був час і фінансова спроможність реалізувати свою фантазію.
Так. Так, все, і що? І перемішуєш.
Все. І вимішуємо. І от поки смажилися реберця,
Так, ми вже це зробили. Я думаю, що вони вже вистигли.
ми приготували салат.
Зараз ми підемо. А, та ще один салатик будеш готувати.
Ще один салат будемо робити.
Ну, тоді зараз ми ще подивимося.
Ось він і виглядає гарно, такий
У нас... Ой, дуже гарно.
гарний.
Ой, супер.
Ну і дуже корисний, тому що я кажу, е,
Ну, звичайно, так. Тим більше, коли на вогні.
всі вітаміни і наш салат готовий.
Угу. Салат барбекю. Свіжі ціленькі баклажани, помідори, перець, печериці окремо населяємо на шампура. Печемо на вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин, а помідори п'ять-десять хвилин. Із запечених овочів знімаємо шкірку, перець чистимо від зерняток. Готові овочі ріжемо великими кубиками, даємо сіль, перець, заправляємо оливковою олією, даємо трішки бальзамічного оцту, соєвого соусу, різану зелень. Все добре вимішуємо і подаємо до столу. Таня, я дивлюся, що ребра вже, ми на запах прийшли, правда?
Так.
Вже готові. А скільки часу ми? То вже так швидко час.
п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Ну, правильно, вони мариновані.
Це дуже гарний маринад, бо я казала вже, мінеральна вода, вона пришвидшує маринування, і вони вже готові.
Ну що, давай забирай. Ти сама справишся.
Забираємо наші реберця.
Так. І що, лишаєш, щоб вистигли, чи...
Так, щоб трошечки вистигли і вже.
Ага. Таня, ребра готові.
Наші ребра вже готові.
Не вірю.
<laughs>
Який запах, боже мій.
Ну,
Невже... Невже дійсно ці спеції дають такий запах? Добре, ми їх поки що що накриємо, потім будемо пробувати.
оці спеції дають такий запах.
Барбекю. Свині реберця маринуємо. Подрібнені кільця цибулі, подрібнений лавровий листочок, перець, чорний горошок та духмяний, сік лимона, сіль, перець. Все це заливаємо мінеральною водою. Добре все перемішати. Ребра повинні маринуватися тридцять хвилин при кімнатній температурі. Далі готове м'ясо викладаємо на решітку і запікаємо на вогні до готовності п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, ну що, один салат зробили, ребра вже підсмажили. Що ще? Я бачу, що ти ще не можеш заспокоїтися.
Ми ще зробимо один букет вітамінів.
Угу, давай.
Салат святковий.
Що це таке? Святкове.
Е, качан е, капусти пекінської рветься великими шматками.
Угу.
Катя, будь ласка, допоможи мені.
Давай я буду рвати, та я собі сяду за столик.
Ага, щоб швидше було. Помідори
Ти мені будеш казати, якими. Я от поставлю сюди.
нарізаються, ну, такими, як п'ять копійок.
Так. Добре. Треба п'ять копійок відміряти. <laughs>
Так, <laughs> відміряти.
Помідорки такими дольками, так?
Помідорки ріжуться дольками, так само ріжеться цибуля. Так само рветься салати. Ну, салати бажано різних видів. У мене є якраз три.
Ну, а скільки листочків? Ну, ми зараз не будемо велику порцію робити. То скільки тоді?
Так.
Два, три. М?
Ну, три, три листочки поріжемо. І так само три листка різного салату візьмемо.
Достатньо буде, так? Угу.
Так, дивись, все, три листочки є.
Так. Так, я ріжу цибульку.
І цього салатику по пару листочків, так?
Так.
Угу.
Я тоді візьму одну половинку білої, половинку кримської.
Так, щоб ми... Так, давай, три таких. А ти кажеш, що ці салати різних видів. Це яке? А ну мені розкажи, бо я не знаю.
Е, то є традиційний там салат звичайний. Я і не запам'ятовую всіх сортів.
Угу.
Я сію різних сортів. А от так, так.
Все, що є, все сіє. Ага, якісь такі є.
Е, правда, трошечки з, з бордовим, то е, угу.
Ну, я думаю, що господині знають, так? Угу, оце такий.
В ньому взагалі найбільше вітамінів, саме такий.
Якраз цей, що я рву. У мене все.
Тепер перепелині яйця.
Тобі викидати сюди?
Так, сюди ми все рівно будемо декорувати потім.
Давай. Угу.
Так. Е, оливочки теж можна на навпіл, можна і на четверо.
Угу. Давай я буду різати оливки. Я поріжу. Давай ріжемо на четверо.
Так.
Так. Скільки штучок? Десь так. Чи то вже так само на любителя?
То вже так само, хто як любить, то вже на любителя, то вже кожен собі е, є.
Я раз на четверо, раз на двоє.
Так, раз на четверо, раз на двоє.
Мені...
Я, наприклад, дуже люблю оливки. То я їх даю достатньо так.
А, я бачу, ти ще сухарики підготувала.
Сухарики там ідуть обов'язково, половина лимона вичавлюється, але це вже йде для заправочки. Це ми вже зараз будемо заправляти.
Угу. Ну, давай, може, досить, чи ще там.
Достатньо. Достатньо, то якраз все.
Далі. Ну, все. Все.
Заправляємо оливковою олією.
Все. Це теж забирати, так?
Так.
Угу. Добре, це вже не потрібне.
І трошечки соєвого соусу.
Угу.
Бальзамічний вже тут не. І вже сухарики зверху будемо.
Угу. Ну, щоб вони вже не розмокли, так.
Так, щоб вони, бо вони так.
Вже, вже перед подачею на стіл.
Перед подачею на стіл ми посипаємо сухарями, а потім ще при бажанні вимішуємо.
Угу.
Але воно і так набирається, накладається салат.
Угу.
Він дуже гарно виглядає, та дуже він такий і, і апетитний, і, звичайно, кладезь вітамінів.
Цікаво, гарно, так. Дуже гарно виглядає, так. І головне, вітаміни, так.
Це вимішали і посипаємо сухарик.
Сухарики можна приготувати самому, коли білий хліб залишається підсушити в духовці.
Або можна там, або будь-які купити.
Так, можна купити готові. Ось наш салат готовий.
Ну що ж, салатик готовий. Салат святковий. Листя пекінської капусти рвемо великими шматками, так само листя салату. Помідори та цибулю ріжемо кружальцями, оливки навпіл або на чотири частини, так само перепелині яйця. Заправляємо оливковою олією, трішки соєвого соусу та соку лимона. Добре вимішуємо. Перед подачею на стіл зверху висипаємо сухарики. Ну що ж, я думала, що ми вже будемо прощатися з телеглядачами, але дивлюся, Таня знов щось нове вже поставила сюди, на цей чарівний столик. Таня, що ще?
Ну і наостанок до солодкого мій фірменний коктейль.
Угу. Алкогольний?
Алкогольний.
Ну, давай. Вже їсти зварили, вже можемо пробувати алкогольний коктейль.
Так, можна вже розслабитися.
Так. Якраз передача йде до завершення. Це що, морозиво?
Морозиво.
Простий білий пломбір.
Простий, звичайний пломбір, тому що то не, також не вгадаєш, хто який любить.
Угу.
А такий, таке морозиво, так, по, по ложечці так.
По ложечці.
Так, потім ми додаємо
Це кава, так?
ще от так, трошечки розчинної кави, розчинної.
Розчинна. Скільки ложечку? Чи, чи чуть-чуть?
Ну, ось, трошечки, трошечки, трошечки.
А, ну так на капельку. Гарно пахне.
Пахне гарно.
Мабуть, що коньяк.
Наливаємо коньячку.
Угу, коньячку.
Так, двадцять п'ять грам.
Угу. Так. Зараз ми його спробуємо. Чому три стаканчики? Тому що у нас сьогодні три на кухні, але одна жінка у нас за кадром, за камерою.
І доливаємо Кока-Колу.
Ага.
Дуже обережно, бо він дуже...
Угу. Як шампанське, так. Ой, як зразу гарно
Е, хочу сказати, що Кока-Кола має бути щойно відкрита, тому що потім такої, так, такої шуми вже не виходить.
свіжа, та. Ну, можна і пепсі-колу, правда?
Можна і пепсі-колу. Ну, трошки інший буде смак.
Буде інший смак. Ну, в принципі, так вони відрізняються одна від другої.
Ну, тут уже нічим не декоруємо, бо це не фруктовий коктейль і трубочки.
Угу. Все.
Все смачного.
Ну що ж, Танечка, я дякую тобі за такі смачні страви. Я думаю, що вони сподобаються нашим телеглядачам. Вони неодмінно спробують їх приготувати. До наступних зустрічей, до наступних цікавих передач. До побачення, на все добре.
До побачення.
Коктейль. У підготовлений посуд викладаємо морозиво, одна столова ложка, трішечки розчинної кави, двадцять п'ять грам коньяку. Обережно це все заливаємо кока-колою.